Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу з Ухером C V сто сорок. Треба вже це діло все завершувати. Порядком він мені вже надоїв. Будемо його проміряти. Так, значить, першим ділом, що мене цікавить дуже сильно, це його коефіцієнт підсилення. Тобто нам потрібно перевірити напруги на виході. Окей, вмикаємо. Що ж робити? Так. Щось є. Ух ти. Навіть є якийсь синус. Трошки. І він навіть виглядає однаково. Не, не однаково. Верхній вже йде в кліп, нижній ще не йде. Є. Ніби не хрустить, але все одно є отут певна нерівномірність. Певно, тут контакт тонкомпенсації проходить. До речі, тонкомпенсація тут включається досить цікаво, просто витягуванням цієї ручки. І ніби працює навіть так. Є. Ну давайте отаку от поставимо. І зараз поміряємо, що йому і як по змінному струму. Значить, міряємо спочатку один канал, потім другий. Лівий нуль сімсот чотирнадцять, правий нуль сімсот два. Ну, досить непогано, досить непогано. Дуже непогано. Але мало. Давайте все-таки пробуємо його накручувати максимально. Так, так. п'ять вольт, це вже щось. О, десять. Так.
О, той щось дуже виривається у нас вперед. шістнадцять вольт, сімнадцять. То вже пішов в кліп він. А другий канал. дев'ятнадцять. Ага, це у нас верхній, це у нас лівий. Вже двадцять, вісімнадцять з чимось. А тут є таке поняття, як баланс? Є. Ага, можна якось спробувати його підлаштувати. О, тепер ніби однаково йде. Ну, ще зменшимо розділку. Так. Угу, можна їх відбалансувати. двадцять, то він вже починає заїжджати. Так, трохи зменшимо. Так. дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. А це як то йде? двадцять двадцять п'ять. Ну, в принципі, не зле. Дуже не зле. Можна, можна його відбалансувати. Ця ручка фактично буде на місці. Я так розумію, його хтось промазував перед тим дуже добре. Дивимося, що нас цікавить далі. Мене дуже цікавить темброблок, чесно кажучи. Подивимося, як, як воно реагує на ручку тембра. Прекрасно воно реагує на ручку тембра. Прекрасно. Це у нас десять кілогерц. А до речі, може він двадцять кілогерц? Може. А тридцять може? Може. А сорок може? Може. А п'ятдесят може. А вже спадає трохи. А шістдесят? Непогано. Далі не піду, бо вже погорять цобелі. М, тут ще індикатор вихідний, точно. Але він не на це реагує, а на вхідний сигнал. Я так. Ви бачите, чи по входу він перегружений? Ну, в всякому разі, регулятори тембрів працюють, ці кнопки працюють. Хочу попробувати фонокоректора вхід.
Чи він буде працювати? Напевно, треба... Значить, що ми зробимо? Ми це виключимо. Під'єднаємо фоно, але зменшимо сильну амплітуду. Включаємо. Фоно. А, це регулятор. Нічого собі. А, це все регулятори. Ого, тут кожен вхід має свій регулятор. Нічого собі. Ото та. Ага, ми виставляємо собі ось тут вхід. Класно, класно. Ідея просто супер. Так. Фоно, дивимося, чи то фоно нам щось дасть. Щось воно пробує, а ну збільшимо йому вхідну амплітуду. Є, три кілогерц. Бо коректори вони такі. Прекрасно. Фонокоректор працює гарно. Так. Добре, тут в мене вже питань фактично нема. Єдине питання, яке в мене залишилось, то по постійному струму на виході. А, то він там присутній, і мені це сильно не нравиться. Треба його поміряти, його кількість. Акуратно ставимо і пробуємо до нього під'єднати навантаження. Навантаженням у нас буде виступати ось такий резистор. Резистор дуже фундаментальний і, крім того всього, ще дуже точний. Один відсоток. Так. Спочатку будемо мучити лівий канал. Постійний струм на виході, причому дуже, дуже сильно цікавить. Ну, мені це подобається. А ну, включимо. Так, вже нема і тут проблеми. Це гарно. Я думав, буде гірше. Ну, так це взагалі нічого. Значить, вихідні конденсатори в прекрасному стані.
два мілівольта тримається. Тут ще питання, чи їх міняти. Ну, давайте зараз глянемо нагрузочку, яку він буде тримати. Так, треба, ага, вхід один. Є, тут є. Тут ніби все добре. Ну що ж, почнемо акуратно йому збільшувати. О. Є, пішло. Ну, то вже майже максимум. О. дванадцять. Ну, непогано, я вважаю, непогано. Значить, під навантаженням. Воно. О. Так, о, дванадцять вольт ер ем ес він може видати. Ну, десь тринадцять, чотирнадцять, певно п'ятнадцять потолок. Добре. Це один канал. Ну, навіть не нагрівся. Замало працював, а ганяти я його дуже не хочу. Мало що. Шкода, якщо пшикне. Так, хай ліпше вже звучить скільки може. Тепер пробуємо другий канал. Так само мене цікавить в першу чергу постійний струм. І так само він фактично зникає. Ну, то його нема. Його нема. Ну, тепер будемо пробувати розкачувати його по чуть-чуть. Є дев'ять вольт. Опа. Ну, це теж його межа. Ну і паралельно ми бачимо, що ніякого свисту, ніякого дзвону, ніяких паразитних явищ по амплітуді нема. До речі, цей, це, це можна ще додатково дослідити. Трошки порозтягнувши діапазон. Чи нема у нас тут сходинки? Взагалі нічого немає. Ідеально. Ідеально. Не бачу проблем. Абсолютно. Так, я думаю, його можна збирати. Завершено. Прекрасно.
Зборка. Осцилограф відпочиває, генератор відпочиває, тестер відпочиває. Під'єднуємо все. Збираємо його до кубки. Перепрошую. Так. Трансформатор переважує, треба вважати. Кришки. Так, це у нас нижнє, здається, було. А, ні. Я думаю, що нижня, то та, на яку щось капало, правильно? А скорше всього, на неї капав той наш конденсатор нещасний. Ні. Хоча, може, і так. Хм. Вгадаєш тут, що воно кому і як. Ну, оскільки вони однакові, симетричні. А ні, колір, певно, різний. Так, колір різний. Я думаю, що чорна йде знизу. А ми це зараз з'ясуємо. Так, верх сірий. Добре. Це у нас тоді низ. Це верх. Так, тепер тут якось так хитро, що ці боковинки йдуть сюди. Так, і не вламати то все. Переселяємося на той бік. Закриваємо радіатор.
Можете запитати, чому в нього п'ять транзисторів? Чому от в нього п'ять? Всіх чотири, а в нього, а в нього п'ять. А тому... А тому, що один транзистор – це стабілізатор живлення. В нього стабілізоване живлення навіть вихідної частини, навіть вихідних каскадів. А з мого досвіду можу сказати, що підсилювачі, які мають стабілізоване живлення, зразу додають в звуці. Це зразу йде йому на добро. Так, тут є. Ті всі панельки є. І тепер закріпляємо успіх. Так. Так. Тягуємо клеми, щоб гвинтики не загубилися. І дуже важливий момент після того всього включити його в зібраному вигляді. Тут є. Осцилографу підкладаємо, я вже казав чому. Так, вертається. Так, тут є вхід, видно вам щось? Щось там видно, так. А осцилограф видно, видно. Так, є, вихід є. Добре. Другий канал. Оп. Вихід є. Прекрасно. Чудово. Готово. Ну, нарешті. Я страшно радий. Ця епопея завершена. Всім дякую за увагу, за перегляд. До побачення.